У Слов'янську, як і у всій країні в цілому, оголошено про дату початку весняного та осіннього призову. У 2015 році до лав Збройних сил України та інших військових формувань юнаків призиватимуть з 1 квітня по 31 травня, а також з 1 жовтня по 30 листопада.
Призыв на срочную военную службу, он проводится в соответствии с законом Украины о воинской обязанности военной службы и в соответствии с указом президента Украины от 17 февраля 2015 года за номером 88 215.
Город Славянск возвращается, скажем так, к нормальной жизни. То есть в 2014 году по понятным всем причинам призыв граждан на срочную военную службу не осуществлялся с нашей территории. Последний призыв у нас был осенью 2013 года. Теперь, согласно указа президента, мы, как и все другие регионы Украины, будем призывать наших ребят на срочную военную службу.
Для організованого призову військовий комісар під час засідання виконкому виступив з пропозицією на рівні міста провести планові підготовчі заходи у березні та вересні поточного року. Мова йде про формування призовної та медичної комісії, надання для потреб призовних комісій автомобільного транспорту та певної кількості технічних працівників з числа співробітників навчальних закладів і підприємств міста.
Предлагается в период со 2 березня по 31 травня і з 1 вересня по 30 листопада організувати і провести на базі лікувальних закладів міста всем призывникам, которые будут призываться на срочную военную службу, проведение различного рода анализов, обследований в соответствии с медицинским приказом министра обороны Украины номер 402 2008 года. Кроме того, по запросу военного комиссариата предоставить списки призывников, которые перебывают на диспансерному обліку, и идет перечень заболеваний, то ли с туберкулезом, различного рода нервно-психичные заболевания, шкірно-венеричные, инфекционные, хроничные и так далее, и так далее. Предлагается выделить определенное количество психологов для проведения изучения особистостей и проведения профессийно-психологического отбора тех призывников, которые будут призываться на срочную военную службу.
Так само було запропоновано організувати додаткові патрулі з числа правоохоронців для виявлення юнаків, що ухиляються від призову.
Рекомендуется начальнику Славянского міського відділу УМВД организовать выделение патруля в те дни, в которые будут проводиться отправки призывников, и, соответственно, в соответствии со статьей 38 Закона Украины о воинской обязанности и военной службе оказать нам помощь в розыске, затримании и доставке тех призывников, которые на момент призыва будут уклоняться от исполнения своих обязанностей.
До того ж були озвучені нововведення, які виникли у зв'язку з прийняттям поправок та змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу.
Призыву на срочную военную службу будут подлежать граждане, вот это новое, прошу обратить внимание, только достигшие до дня отправки в Вооруженные силы Украины 20-летнего возраста.
Кроме того, призыву будут подлежать лица не до 25-летнего возраста, а до 27-летнего возраста.
Окремо Сергій Ніколеско відзначив, що особи, що призиваються на строкову службу, не будуть задіяні в проведенні антитерористичної операції.
То есть они будут проходить службу на остальной территории Украины.
То есть это четко указано в указе президента.
Это четко уже принято решение, оно будет виконано безукоризненно.